У жовтні дві тисячі двадцять другого року у числі лауреатів Нобелівської премії миру значилася українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод». Її представники, і, зокрема засновниця Олександра Матвійчук, стали першими нобелівськими лауреатами з українським паспортом. Але не першими вихідцями з України. З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми поговоримо про те, що єднає Україну та світову науку, про нобелівських лауреатів, що є вихідцями з України. Буде цікаво. Народився Ілля Мечников третього травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Іванівка біля Куп'янська, сучасна Харківська область, і етнічно був молдованином по батьку і євреєм по матері. І якби не зміна прізвища його батьком, був би зараз Одеський національний університет імені Спітару. Блискуче вчився, спочатку з уклоном у фізику та математику, але згодом відкрив для себе біологію і закохався. Серед місць його роботи відмітимо університет в Одесі, який наразі носить його ім'я. Брав участь у відкритті першої у Російській імперії бактеріологічної станції спільно з Миколою Гамалією. Тут вперше у Східній Європі почали робити щеплення від сказу. Будова досі стоїть і, як ви бачите, попри все. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року переїхав до Франції, щоб працювати у Пастерівському інституті. Помер п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, а Нобеля у галузі фізіології та медицини він отримав тисяча дев'ятсот восьмого року спільно з німецьким вченим Паулем Ерліхом за праці про імунітет. Народився Зельман Абрахам Ваксман двадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в містечку Нова Прилука на Київщині. І я думаю, вам вистачить однієї спроби, щоб здогадатись, до якої релігії належала його родина. Закінчив Одеську гімназію, але, бажаючи отримати якмога якіснішу освіту, емігрував тисяча дев'ятсот одинадцятого року до США, де у Філадельфії жили його родичі. Отримав науковий ступінь після навчання в університеті в Берклі, вивчаючи хімію та біологію. Досліджуючи мікробіологію ґрунту, він з колегами відкрив стрептоміцин – антибіотик, що переміг туберкульоз. За це тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року і був нагороджений Нобелівською премією. Кавалер ордену Почесного легіону та член Академії наук США. Помер шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ще один іудей у нашому списку – Йозеф Шмуель Агнон. Народився сімнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в місті Бучачі, що на Тернопільщині. тисяча дев'ятсот шостого року переїхав до Львова, але згодом через відмову від служби в армії мав емігрувати до Палестини. Довгий час працював в Німеччині. Але через все життя проніс Галичину у своїх літературних творах, де розповідав про тяжке життя бідних галицьких євреїв. За свою прозу отримав тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Нобелівську премію. Помер сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року і похований у Єрусалимі, почесним громадянином якого він був.
Народився Семен Кузнець сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот першого року у Пінську. І хоча наразі Пінськ – це Білорусь, сто років тому він був швидше українським містом, тому, власне, і увійшов до складу У Ен Ер. І ви ніколи не повірите, до якої національності відносився Семен. Знов єврей, так? Хоч і кузнець. Навчався в Харкові, але під час громадянської війни емігрував до С Ш А, де й став Саймоном. До речі, про свій доамериканський період життя він розповідав мало і до того ж, як потім виявилося, неправду. Напевно, тому, що не хотів неприємностей для своїх рідних. У С Ш А побудував видатну наукову кар'єру, зокрема розробив показник В В П і зрештою став лауреатом Нобелівської премії з економіки тисяча дев'ятсот сімдесят першого року за емпірично обґрунтоване тлумачення економічного зростання, яке призвело до нового, глибшого розуміння економічної і соціальної структури і процесу розвитку в цілому. Помер восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, залишив по собі ряд економічних термінів, таких як закон Кузнеця, великий маятник та гіпотеза Кузнеця. Роалд Гоффман, ім'я при народженні Роалд Сафран, народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в місті Золочів на Західній Україні. І хоча прізвище видає в ньому представника найпопулярнішої в цьому відео релігії, ім'я в нього норвезьке, він названий в честь Руаля Амундсена, дослідника, що першим досяг Південного полюсу. З початком гітлерівської окупації його сім'я опинилася в концлагері, звідки тисяча дев'ятсот сорок третього року їм вдалося втекти, але батька, який залишився, нацисти звинуватили в організації масової втечі і розстріляли. Після війни емігрував спочатку в Польщу, а потім в С Ш А. Закінчив Гарвард. Ім'я вченого є в назвах наукових теорій, наприклад, правило Вудварда Гофмана. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року спільно з японським вченим Фукуї Кен'їті здобув Нобелівську премію з хімії за розробку теорії перебігу хімічних реакцій. Як справжня талановита людина, він талановитий в усьому, тому є автором п'яти поетичних збірок, сто чотирнадцяти окремо надрукованих поем і трьох театральних п'єс, одна з яких під назвою «Кисень» перекладена шістнадцятьма мовами і поставлена в багатьох театрах світу. Досі живий і дві тисячі шостого року навіть відвідував рідний Золочів. Георгій Шарпак, або на французький манер Жорж Шарпак, народився першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у містечку Дубровиця, що на Рівненщині. І тут також сім'я єврейська. Талановита нація, нічого не скажеш. Транзитом через Варшаву та Палестину до початку Другої світової сім'я опинилася у Франції, де Георгій вступив у рух опору. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року потрапив до нацистського концентраційного табору Дахау, де зміг вижити завдяки знанню кількох мов. Видатний фізик з французьким громадянством, за розроблення детектора елементарних часток, так званої камери Шарпака, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році удостоєний Нобелівської премії в галузі фізики. Не стало видатного вченого двадцять дев'ятого вересня дві тисячі десятого року.
Майбутня письменниця Світлана Алексієвич народилася тридцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Івано-Франківську. В білорусько-українській сім'ї. Чесно, аж не віриться. А дитинство Світлани пройшло на Вінниччині. Згодом переїхала до Білорусі. Писала серед усього і антивоєнні твори, за що її хотіли судити. Втім, ес ер ес ер пішов у історію раніше, аніж суддя встиг винести вирок. У дві тисячі п'ятнадцятому році Світлану Алексієвич відзначено Нобелівською премією з літератури за її багатоголосу творчість, пам'ятник стражданню і мужності у наш час. Досі жива, і дві тисячі дев'ятнадцятого року за її книгою навіть вийшов комікс «Манга». Ну і закінчимо тим, з чого починали. Центр громадянських свобод – це українська правозахисна організація, заснована у дві тисячі сьомому році. Здійснює моніторинг та аналіз законопроєктів на відповідність стандартам дотримання прав людини, провадить громадський контроль над діями правоохоронних органів, фіксацію правопорушень прав людини та воєнних злочинів тощо. Голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук, виконавчий директор Олександра Романцова. У дві тисячі двадцять другому році центр відзначений Нобелівською премією миру, а дві тисячі двадцять четвертого року нагороджений статусом небажаної організації в Росії. Також відмітимо нобелівських лауреатів, що довгий час жили або працювали в Україні, але народились за її межами. Бунін Іван Олексійович, література, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, Тамм Ігор Євгенович, фізика, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, і Ландау Лев Давидович, фізика, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Відмітимо також українських номінантів на Нобелівську премію, що зрештою її, на жаль, не здобули. Іван Франко. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року документи на його номінацію прийшли з запізненням, а вже наступного року видатний поет помер. Нобелівська премія і зараз, і тоді вручалась лише живим людям. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року висували Павла Тичину, тисяча дев'ятсот сімдесятого року могли висунути кандидатуру письменника Миколи Бажана, але він сам відмовився. тисяча дев'ятсот вісімдесятого номінувався український канадець письменник Улас Самчук. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року мав шанс на премію Василь Стус, але не дожив до самої премії. Наступив тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік і без премії залишився Олесь Гончар. дві тисячі дванадцятого року до нагороди висунули одразу двох українців. Нобелівку з літератури не отримав Борис Олійник, а премію миру не отримала Юлія Тимошенко. На цьому все. Будемо сподіватися, що список українських лауреатів Нобелівської премії буде лише зростати. І навіть побажаю вам, якщо ви, звісно, самі цього хочете, виграти Нобелівську премію. А чому ні? Треба лише йти до своєї мети, старатись і обов'язково виконати наступні дії під цим відео. Лайк, підписка та дзвіночок. До зустрічі!